Творчий процес приготування їжі, особливо коли готуємо сім'єю. Для мене це натхнення, це позитив, добро, навчання, спілкування. Мені дуже до вподоби готувати з дитиною, з чоловіком разом, тому що це проведення часу разом. Як ви проводите час разом, так чи ні? Чи ви тільки на відпочинку проводите час, чи і в домашніх умовах. Я вважаю, що потрібно відпочивати, як кажуть, треба відпочити, треба разом відпочивати і разом робити роботу, і тоді буде міцна сім'я, привчати дитину до того, що мама, папа разом роблять роботу, і все спільне, і тоді буде порядок, і дитина буде бачити, що, що таке сім'я і як повинна бути сім'я. Як ви вважаєте, ваша точка зору? А готуємо ми борщ. Нарізали ми картошку, моркву, цибулю, капусту. Все це ми порізали, пошаткували. Доця мені допомагає різати. Я дозволяю, тому що в мене все під наглядом, я все дивлюся, кожен шаг, але щоб дитина, якщо бажає щось робити, щось творити, значить, цьому потрібно давати дозвіл, але спостерігати за цим, ну, щоб була безпека. Безпека на першому місці. І якщо в дитини є бажання до чогось, колись сказала знайома моя, що я не готую, каже, мені більше тридцяти років, я не вмію готувати. Кажу, як це ти не вмієш готувати? Що, що ж там готувати? А вона каже, так а що, я що не прийду до мами на кухню, як маленькою була? Вона каже, йди не мішай, йди не мішай. Та каже, так я пішла і не мішаю. <laughs> Ну, вже смішка получилася, але я запомнила ці слова, і я тоді ще, ще теж не було сім'ї, напевно, як вона мені розказувала цю історію свою, але такі, знаєте, часто навчаюся на чужих помилках, запам'ятовую якісь ситуації і беру собі ну, за знання, щоб в майбутньому не допускати якихось помилок. Тому вважаю, якщо дитина хоче чомусь навчатися, то треба кинути усе і дивитися, слідкувати, і допомагати, і навчатися. Це у мене кріп. Зберігаю я його в банки, отак просто, і він більше двох тижнів буде стояти в банці, в холодильнику, внизу, там, де овочі, стояло у мене, і все було прекрасно. Цибулю також зберігати потрібно в Якісь, ну, там, банки чи в чому у вас є, і вона тоді буде зеленою, вона не буде жовтіти. Вся зелень не буде жовтіти, якщо її зберігати, вона буде суха, вона не буде гнити, і в такому сухому, закритому, щоб повітря туди не попадало, я закриваю кришками. Або ще варіант, можна в пакеті поліетиленовому просто зберігати. Ну, мені і так, і так подобається. Наморозила я різного кропу, там в різних фракціях порізаних, його і не порізаний. Кабачки, дуже люблю кабачки, це для мене просто сама краща їда. А картошку я товчу, тому що не вся ж розварюється. Гречки наварила, борщу наварили, масло завжди кидаю скрізь, тому що дуже люблю масло. Зелені багато. У мене до продажу багато різних квітів, на опт, поштучно. Тому бажаєте замовити, переходьте в ссылці, в описанні профіля є посилання на телеграм-канал, на вайбер-канал. Підписуйтеся, замовляйте, торгуйте квітами, це доступно, посадковий матеріал дуже якісний, всі клієнти будуть задоволені, тому замовляйте на опт, а ціни взагалі просто приємні, від дев'ятнадцяти гривень, п'ятнадцяти гривень, в залежності, яка рослина вас цікавить, є гейхери, гортензії, синеголовники, гіпсофіла, вероніки багато є різних кольорів. Тому пишіть в особисті повідомлення для замовлення. Всім гарного дня, натхнення, позитиву, добра!